Живі квіти розкладаються до трьох днів. Водночас пластикові понад сто років. У дві тисячі двадцять третьому році з центрального кладовища Чернівців вивезли понад тисячу двісті метрів кубічних пластику після поминальних днів. Чому надаватимуть перевагу чернівчани цьогоріч? Дивіться далі.
У перший тиждень після Великодня буковинці приходять на кладовища, щоб навести лад на могилах напередодні провідної неділі. У родині пані Зінаїди заведено прибирати могили батьків та висаджувати квіти.
Я вже декілька років, мабуть, років мінімум років п'ять, як я вже штучних квітів не використовую.
Щодня до могили свого сина приходить Володимир, який загинув у Д Т П, коли йому було тридцять чотири. Приносить сюди тільки живі квіти.
Я насаджую там, от зараз це все поливаю, привожу в порядок. Живі квіти, мертві квіти, якось не того. Живі квіти – це перш за все. Дуже гарно, ну подивіться, де ці квіти штучні, то це трошки не того. А коли живі квіти, дуже-дуже гарно.
Чернівчанка Людмила теж проти штучних букетів та вінків на цвинтарі. Напередодні поминальних днів на могилу рідних принесла квіти.
Не забуваємо наших воїнів і наших рідних. Живими однозначно, однозначно живими. Штучне то є штучне, а живе, ну не живе. Хочеться, хочеться гарного, щоб росло, розцвітало. І їм все одно там все видно, а штучне воно штучне.
Цьогоріч поминальні дні з дванадцятого по п'ятнадцяте травня.
За традицією нашого регіону, зазвичай це відбувається у неділю, у першу неділю після Пасхи. Ну, є така традиція у людей чомусь, що потрібно залишати їжу на могилах чи вшановувати розпиттям алкогольних напоїв. Це, звичайно, не потрібно робити. А в ці дні краще прийти до храму і вшанувати молитовно наших, наших родичів, наших новітніх героїв, воїнів.
На балансі комунального підприємства «Муніципальна ритуальна служба» шістнадцять місцевих кладовищ. Двоє із них наразі не діючі – єврейське на вулиці Липкого та кладовище для духовенства на Руській. На діючих кладовищах на поминальні дні посилять охорону.
Вивезення сміття, підготовка йде, посилення охорони, особливо в ці дні, для, тому що збільшується відвідування, збільшуються люди, заїзди, це все також контролюється нашою охороною. Ми будемо посилювати так, залучати допомогу і патрульну поліцію, і м, і Д С Н С.
Працівники кладовищ рекомендують уникати стихійної торгівлі ритуальними товарами, релігійною атрибутикою і квітами, особливо штучними. У дві тисячі двадцять третьому році після поминальних днів з центрального цвинтаря вивезли приблизно триста тонн побутових відходів.
Ми рекомендуємо е, все ж таки надавати перевагу саме живим квітам, це і естетичніше, і екологічніше. Але, звичайно, це на розсуд е, відвідувачів.
У поминальні дні через повномасштабну війну чернівчан закликають обмежити відвідування цвинтарів. Поліцейські патрулюватимуть території та слідкуватимуть за дотримання правил безпеки.
Наряди буковинських поліцейських будуть наближені до кладовищ, здійснюватиметься превентивна робота задля безпеки громадян. Також правоохоронці вживатимуть максимум зусиль, щоб поминальні дні відбулися без правопорушень. Якщо громадяни стали свідками правопорушень або стосовно них вчиняються незаконні дії, одразу потрібно телефонувати на спецлінію сто два або звернутися до найближчого відділення чи відділу поліції. Також зауважимо, що на Буковині від початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України поминальні дні проходили спокійно, відтак правопорушень не зафіксовано.
Євген Пасалюк, Анастасія Тулік, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.